Добрий раночок. Швидесенько вам <laughs> знімаю маленький відеозвіт про пророблену роботу, тому що, зі світлом все ж таки продовжуються проблеми. У нас з неділі з 16 години дня до 15 з лишнім в понеділка просто не було світла. І це все накладає такий дуже-дуже немаленький фактор, тому що... А потім нам його вімкнули на 2,5 години, поки готувалася якась вечеря, швидесенько робилася якась робота. Світло знову вимкнули, нам сказали, що досить, 2,5 години, вистачить. А вночі знову вимкнули, і друга година ночі я ж <laughs> знову доварюю суп, приплавляю якісь свічки, тому що свічки закінчились. Заряджаємо всі гаджети, які можна зарядити. Знову ж таки, віддалено зайшла на роботу, тому що у нас нарешті співпали графіки, коли в офісі є світло і вдома є світло. І друга година ночі я штампую рахунки для клієнтів. Це було просто якийсь сюр. І дивлюся, що я не одна така. Десь наверху чується пральна машинка, десь збоку сусіди також шкварять, сусідка зверху робить битки. І це все от просто і смішно, і грішно, тому що в будинку напроти світяться віконця майже прямо так, як завжди, там о 6 годині, о 8 годині вечора. Тобто у людей час пік активності перейшов на ніч, коли є хоч якесь світло. Потім уже о 5 я вставала кормити котів, дивлюся, знову, у кого не засвітилось вночі, у того засвітилось о 5 ранку, тому що світло все ще було, і люди продовжували готуватися до наступного дня. Але при цьому всьому за ті 2,5 години ми нарешті заправили балон. Ура! Тепер, коли у нас немає світла, ми принаймні можемо або підігріти їжу, або закип'ятити воду. І це надає от таку крапельку стабільності в наші буремні будні. Про вишивку і говорити нема чого, тому що ти щось там сидиш, колупаєш при тому фонарику, а потім дивишся, що наколупав зовсім не те. Але результати є. За 2 дні у мене додавалось 1200 хрестиків. Де вони тут додавалися, не зовсім зрозуміло, але я зараз ставлю фотографію того, на якому етапі я розпочинала, то там трошечки наче й видно, що щось робилось. Більше поки що ні за що я не бралася, тому що, не до того було.
Я вдячна дівчатам, що писали мені там і в особисті, і так, як коментарі під попереднім відео щодо наступної сорочки для захисника, тому що в мене там трошки така прострація. Поки що мені в голову мало що йде. Але ну, це нормальна практика, коли приїде тканина, коли я сяду, така, угу, працюємо над цим, то тоді я думаю, що я побачу, що я там. Потрібно підібрати якийсь взір, який дає велику площу зашивки, але при цьому ну, не дуже потребує часу, так, щоб з цим колупатися. Тому що, по-перше, темна тканина при відсутності світла, це ну, дійсно очі зламаєш. Я хоч і можу вишивати, в мене гарний зір, але все одно оченята втомлюються. По-друге, в мене все ж таки грудень завжди був такий дуже-дуже продуктивний по роботі, я його не завжди пам'ятаю, тому що це було от завжди. Зранку до ночі бачу твої очі і інколи ще вночі. І зараз це от уже розпочалось. Після того, як я о другій ночі робила рахунки для клієнтів, о п'ятій я спілкувалася з бухгалтером, яка зараз за кордоном, і потрібно було з нею поспілкуватися. А іншого часу в неї там не було, тому що якісь курси, поїздки, оці всякі справи біженців. Ну, я її розумію, але і сама при цьому думаю, йолки-палки, ну, у нас трошки різні умови. Тут намагаєшся працювати, коли світло є, а вона намагається працювати, коли в неї там є вільні години. Якось так і стикуємося. Але життя продовжується, продовжуємо працювати. На цьому тижні вже я бачу, що у мене будуть багато досить поїздок в Київ, в столицю. Сподіваємось не нарватися ні на які обстріли. Це мало віриться, але готуємося до всіляких сценаріїв. У мене вже 40 літрів питної води, 20 технічної, балончик з газом, якісь продукти закупили так, щоб можна було на тих же бутерах посидіти. Моя фігура про це не подякує потім, але а що робити? Ну, ми вже пробували пережидати це все там, або світло з'явиться, а коли його немає, може не бути там по 18-17 годин підряд, то тут уже не до того. Тут потрібно просто якось вижити, витримати і все інше. Тож працюємо і сподіваємось на краще. Все буде добре. Угу. Доколупати білим кольором півничка поки що також не виходить, але будемо колупати. Я хочу його на цьому тижні таки дошити. Але сьогодні ми їдемо знову ж таки на дачу. Моїй мамочці 55 років, сестрі 29 років. Будемо святкувати. Так, мама зробила собі свого часу подаруночок, народила сестру в день свого народження. Тож таке подвійне свято і Треба поздоровити їх. Ну, я така людина дуже-дуже прив'язана до сім'ї, і я чим далі, тим більше розумію, що така наша маленька кооперація жіноча, ну і чоловіча, але з татом у нас трошки інші відносини. Але от <laughs> наші три мушкетери, вони завжди будуть один за одного. І хочу їх дуже поздоровити, ми вже підготувалися. Зараз на годиннику 9 ранку, і о 10 ми маємо зустрітися з сестрою.
Ось хотіла вам показати, це у нас на дачі одна з перших моїх вишитих картин. Я її дарувала татові на день народження. Набір Нова Слобода, здається, пізня осінь.
Всім привіт! Я тут вирішила розпочати новий процес. Таку чарівну-чарівну хатиночку від фірми Леді. Поки що розбираю матеріали і потрошку буду стартувати. Давно мені подобалась ця серія хатинок, а тут нарешті я так зібралася, купила декілька наборів і вирішила, що кожного місяця хочу відшивати по одному наборчику. Тут небагато хрестиків, десь близько 4000 з лишнім. Тож за місяць можна встигнути абсолютно. Та ба й більше можна встигнути за тиждень, але побачимо, як воно буде продвигатися. Поки що розбираю матеріали і бачу, що нарізка ниток не моя улюбленіша. Я люблю довгу нарізку, але тут коротесенька. Ну нічого, будемо пробувати. А тим часом до мене приїхала чергова тканинка для сорочки на захисника. Сьогодні неділя, розпочинати вже не буду, буду розпочинати завтра, але так сталося, що, ну, от, пам'ятаєте, що мене завжди от, взір приходить тоді, коли я отримую тканину. Навіть якщо я от просто не знаю, що робити і що там вишивати, то сьогодні вранці заходжу в альбоми до Лідії Бебешко. Ну, пані Лідії там багато схем, я думаю, ну, може, придбаю щось, може, там щось відкликнеться, намалюю щось своє на базі того, що я побачу. І тут я перегортаю і бачу от саме те, що мені потрібно.
Так, зорі, болгарський хрестик або солов'їні вічка, варіація на тему, але дуже гарний і дуже такий незаїжджений взір, тому будемо творити. Ниточки будуть 814 вишневий та 823 темно-синій. Завтра, в понеділок, я вже натягну це все на п'яльця нурги і почну вишивати. А поки що хвастаюсь, що в мене тканинка приїхала. Також завтра вже я нарешті відправлю посилку для попереднього захисника. Якраз приїхала кава, тому зберемо посилку, напишу листа і відправлю до організатора. Але це все буде от завтра, понеділочок. А сьогодні неділя. Різдвяний віночок на такому ось етапі. Загалом в мене вийшло наблизити його до фінішу аж на 18% та на приблизно півтори тисячі хрестиків. Я перерила вже все вдома, всі свої клуночки, всі пакети. Що, я ж, ну, пам'ятаєте, я розказувала, що десь я заникала іншу частину цього набору. Тобто у мене от є дерев'яна заготовка, ниточки разом в одному файлі лежали, а де все інше, просто не знаю. Тому я все ж таки знайшла фетровий задник і знайшла бантики. Ось ці ось бантики. Я їх знайшла, а от бусинки не знайшла. Тому я зайшла вчора в Монпансьє і докупила трошечки таких от бусинок. Мені здається, буде досить цікаво. Вони такі от в наборі йдуть такі тьмяно-золотаві, а я взяла, ну, трошки червоненьких, такі жовто-гарячі, такі більш мідні. От, мені здається, то має бути цікаво. Тож продовжую творити. Півник, на жаль, зараз іде тяжко. От мене оцей елемент, що потрібно його заповнити білим кольором, і тяжко. Він поки що застопорився на цьому, але я сама знаю, що щойно я закінчу оцю його спинку і мордочку, то фон полетить просто. Він, ну, тоді вже до закінчення залишиться зовсім-зовсім нічого. Сподіваюсь, наступного тижня це, ну, якщо не фініш буде, то вже майже-майже фініш.
Хатинку від Леді ледь надкусила, але все одно отримала масу задоволення, тому що інші ниточки. Канва, хоч і 14, на якій я не люблю вишивати, але все одно це щось інше. І це цікаво. Це така от розслабляюча робота, тому що тут багато зашивки, тут такі шматки одним кольором. Ну, це таке, відпочити і забути. Але в цілому те, що я бачу на прев'ю, мені подобається. Бекстічу там маса, маса бекстічу, але це все попереду. Тож, приблизно на такому етапі. Скільки це в сазі в мене вийшло по хрестикам, я прикріплю фото.
На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Тримаємося, дівчата, все буде добре.